Ви розумієте під терміном популізм. Ну, це коли політик говорить те, що хочуть почути його виборці. Ні, абсолютно ні. А що Це Це нам так на, нав'язали таку думку. Угу. Нам нав'язали думку, що е, підвищення, що там тарифи взагалі, низькі тарифи, це популізм. А тарифи повинні бути високі. Але це чиста води е, брехня. Угу. В Норвегії вартість електроенергії для населення. При зарплаті в середній 4,5 тисяч євро вартість електроенергії та населення така ж, як і в Україні. А нам кажуть, низькі тарифи на електроенергію в Україні це популізм. Угу. В Норвегії виходить теж популізм. Угу. А ви знаєте, що в деяких кантонах Швейцарії, які ближче до атомної станції, яка в них стоїть, там також тариф може бути десь ну, на рівні України, в Швейцарії. Де також заробітна плата близько 4-4,5 тисяч євро? Mm -hmm. Так це теж популізм. А ви знаєте, скільки було витрачено коштів під час ковіда на покриття різниці вартості газу в Німеччині? Не знаєте. А я вам назову. 300 мільярдів євро. Так це популізм? Чи це піклування? Про а м, платоспроможність звичайного німецького бюргера, mm -hmm. як на мене, це зовсім інше. Чим не менш ви.